Заходить якось в бар скелет. Підходить до бармена і каже: дайте мені швабру і пиво.
Друзі, вітаю! Зараз поспілкуємося так само з унікальною людиною, але в чому унікальність сьогоднішньої особистості, дізнаєтеся прямо зараз. Переді мною е, Крапка, позивний, е, молода дівчина, як ви бачите, зараз ми поспілкуємося і на тему, на чому літає Крапка, і взагалі мотивації, що призвело до Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
двадцять один.
двадцять один. А скільки ви вже у Збройних силах?
Менше року. Недовго, так.
Менше року. Ну і зрозуміло, ясно, ви прийшли добровільно. Що вас мотивувало? Ну, молодий вік, знаєте, багато хто з однолітків, якщо зараз послухати, хтось погоджується, а хтось думає інакше, хтось намагається знайти шляхи продовжити навчання десь за кордоном, є й такі випадки. А от яка ваша внутрішня мотивація була?
Угу, зрозуміло. Е, насправді, незалежно від віку українців, всюди є мотивовані люди, всюди є ті, хто хочуть якось злиняти за кордон. Е, тому я думаю, що тут не варто якось розділяти по віку українців. Е, я знаю, що серед мого покоління є дуже багато патріотичних молодих особистостей, які долучаються до армії добровільно або готуються наразі. Е, тому <clears throat> моєю мотивацією було, очевидно, бажання захистити свою країну. В такий непростий час, я думаю, що будь-хто, хто може, хто готовий, хто достатньо кмітливий і витривалий, повинен готувати себе і долучатися до Збройних сил України. Не обов'язково на бойову посаду, можна на тилову, але нам дуже не вистачає людей, і хто, якщо не я. Тому це мій основний принцип, яким я користуюся завжди.
Зараз багато хто говорить про контракт вісімнадцять двадцять чотири, я думаю, ви знаєте, йде промокампанія держави, щоб залучати молодь. І, ну, скажімо, одним із мотиваторів ставиться фінансовий. Тобто ви підписуєте контракт, ви отримуєте кошти. На вашу думку, це визначальний фактор чи ні? Ну, він важливий, мабуть, вочевидь, але чи він є визначальним для того, щоб мотивувати молодь долучатися до лав Збройних сил?
Ну, напевно, це мотивує молодь, але я думаю, що людину, яка ну ніяк не пов'язує себе з армією чи там службою, ну ніяк ти її грошима не мотивуєш, якщо в неї просто немає іншої мотивації бути тут, працювати тут. Тому я вважаю, що будь- для будь-якого військовослужбовця або військовослужбовиці дуже важливо мати і хороший рівень заробітку, і соціальні якісь виплати, соціальний захист, мати якісь перспективи в подальшому розвитку. Дуже хочеться, щоб просто держава про тебе подбала. Тому я думаю, що це мотивує як і молодь нашу до двадцяти п'яти років, так і будь-яку категорію військових.
Як ваші друзі, рідні відреагували на ваше рішення долучитися до лав Збройних сил?
Та я їх особливо не запитувала, <laughs> я просто поставила перед фактом. Ну і, звичайно, що батьки мої переживали, вони мене випитували, ой, чи там буде безпечно, що ти будеш робити, а який в тебе буде підрозділ. Ну, це зрозуміло, що вони хвилювалися, але я їм все пояснила, що все буде чікі-пуки, і, в принципі, зараз вони більш-менш заспокоїлися і мене підтримують. А друзі, оскільки серед друзів в мене багато військових, як дівчат, так і хлопців, тому вони тільки мене підтримали, сказали, що пишаються мною, і там будь-яка допомога, якщо буде потрібна, зібрати щось на підрозділ або особисто мені, то вони завжди готові включитися. Тому я дуже ціную своє волонтерське оточення, в якому також багато військових. Мене всі підтримують.
Супер. А чому ви обрали саме Сили територіальної оборони?
сто четверта бригада – це мій перший підрозділ, в якому я служу. Я не обирала свій підрозділ за силами територіальної оборони або безпілотних систем, або будь-яким іншим таким великим, великою ознакою. Я більше дивилася на досвід людей, які тут служать, на те, як ставляться тут до людей, яке тут забезпечення. Тому я саме конкретно обирала свій підрозділ за рівнем ставлення до людей і забезпечення. Я поспілкувалася з головним сержантом роти, з командиром роти та з людьми, які тут служать, і мені все сподобалось, мене все влаштувало. І, в принципі, я ні про що не шкодую, доволі мені комфортно тут служиться, і ставлення, як я і очікувала до людей, і до жінок, зокрема, воно на рівні.
Це чудово. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до того, чим ви займаєтеся.
Угу.
В підрозділі до вашої пташки розкажіть, будь ласка, так, що це, що це за тип Б П Л А, для чого він використовується, ну, і як довго ви з ним працюєте?
Зрозуміло. Я працюю зі своїм екіпажем з Б П Л А літакового типу, як і наш весь взвод розвідки та коригування. Власне, це є представник Б П Л А літакового типу «Mini SHARK», це є крило розвідувальне. Воно може висіти в повітрі до двох годин чи трошки більше і виконує розвідувальні та коригувальні задачі. Доволі хороша камера, тому ми з екіпажем можемо собі роздивлятися щось на території ворога, вишукувати якісь цілі, які наші ударні екіпажі можуть оперативно вразити. Тому саме цей літак ми назвали Барбі, точніше я назвала Барбі, в знак жіночої солідарності. Це моя найкраща подружка. Вона майже завжди слухається, не без нюансів, от, але доволі е, Фартовий, як то можна сказати, борт. В перший виліт він вишукав собі буханку, точніше нам буханку, тому можна сказати, що освятив свою роботу на, на, на все добре попереду.
А вибачте, розкажіть от якраз про цей перший виліт. Які емоції були, коли от побачили першу ціль от, і ви її зафіксували? Які, які емоції тоді були? Хвилювання, не знаю, можливо, радість, гордість?
Ну, це був не мій перший виліт, а саме перший виліт літака.
Угу.
От, і, в принципі, коли ми бачимо якусь е, цікаву ціль, то е, радість з'являється не тільки в мене, можливо, навіть більше моїх побратимів, які служать вже четвертий рік. От, е, всі визжать як маленькі дівчата, тому тут різниці насправді між нами немає. От, ми завжди, ми ж завжди раді побачити щось цікаве, щоб якомога більше шкоди нанести нашому ворогу і таким чином вберегти і нас самих, і наших рідних, ну і піхоту, яка знаходиться попереду.
А де ви навчалися перед тим, як долучитися до лав Збройних сил України?
Угу. Я навчалася в ка ен у імені Шевченка на спеціальності медіапродюсування в Інституті журналістики. От, навчалася на бакалавра, закінчила успішно і поки що засунула цю освіту в свою тумбочку, може колись пригодиться, але поки що не дуже знадобилося. Більше потрібна технічна якась освіта, аніж гуманітарна. Ось, працювала я як, ну, на різних роботах, от, в тому числі в сфері журналістики новинної, також в сфері е, громадського сектору, тобто це громадські організації, які займаються неформальною освітою.
Досвід вам точно знадобився, тому що ви прекрасно говорите на камеру, видно це, ну і працюєте з камерою.
Ну, факт, факт.
Ну там її нема.
А вона схована.
Ну,
Треба пузіка підняти.
ну а, а, ні, не треба. От пойдет, да?
Не, он сейчас достань кисло.
Нормально, все нормально, продолжай, все хорошо.
Так.
Все, все, спокійно.
І я знаю, ви казали про те, що незалежно від віку всі мають долучатися, але я думаю, що доречно, якщо саме ви, як представниця молодого покоління, скажете кілька слів для мотивації, в тому числі ваших однолітків.
Чш.
Тому що я думаю, що ми теж розуміємо прекрасно, що молодь теж повинна долучатися, тому що війна триває, вона триває довго, нам потрібно підсилення. Особливо, мабуть, цікава сфера Б П Л А.
БПЛА, вона дуже перспективна, і сюди йде дуже багато молоді через те, що в БПЛА потрібні такі світлі, молоді розуми, які з цим можуть добре справлятися. От, і я думаю, що багато хто прекрасно розуміє, чому треба долучатися до війська, тому що в нас іде боротьба на виживання, боротьба за наші території, за серця людей.
От, але, власне, я думаю, що багато хто вже вмотивований, але він боїться долучатися до війська. І тут я би хотіла передати тому, хто ще має якісь сумніви, те, що служба в війську – це може бути звичайною роботою, яка може навіть приносити задоволення. Це може бути робота в прекрасному колективі, з хорошим забезпеченням, соціальними гарантіями, тому е, варто просто готуватися, як і фізично, так і морально, е, обрати якісний і хороший підрозділ, придивлятися, можливо, йти служити вже до друзів або до подруг. Е, і все, і не боятися. Тобто служба сьогодні – це зовсім інакша служба, ніж в чотирнадцятому році чи в попередніх війнах, де би то не було. Це сучасна армія, яку ми всередині, вже будучи тут, намагаємося ще далі розвивати і покращувати. От так от тут хорошо, гроші платять, їду, їду дають.
Дають. Круасанами забезпечують.